Ірино, розкажіть, будь ласка, про морську капусту, чи можна її брати в магазинах? Давайте будемо з вами зараз ось візьмемо любу морську капусту і почитаємо склад. В самій морській капусті є клітковина, є йод, дуже необхідний для нашої щитовидної залози, і, до речі, йод ще й онкопротекторну дію має. Але що ж в складі тут? Наприклад, тут морська капуста є, олія соняшникова, сіль кухонна, суміш комплексна суха, підсилювач смаку, глутамат натрію, перець чорний мелений, перець духмяний, декстроза – це цукор, кардамон – це спеція, консервант сорбат калію та бензоат натрію. Бензоат натрію в поєднанні з вітаміном С утворює канцероген. Два види консерванту і екстракт мускатного горіха. Есенція універсальна, яка містить кислоту оцтову і яка містить підсолоджувач сахарин. Ну, я вам прочитала склад просто морської капустки. Морська капуста корисна. Якщо ви хочете її їсти з користю, купуєте в інтернеті морську капусту суху. Боже, на мене всі люди дивляться. <laughs> Добрий день. Купуєте морську капусту суху. У мене от я кілограм купила, мені її 2 роки вистачає, вона не псується вдома. Просто хочете салатик зробити, заливаєте її гарячою водою, вона там годинку набухає. Робите собі, берете оливкову олійку, лимончик, спеції різноманітні. Можете зробити її як, наприклад, по-корейськи моркву, пряну моркву, і їсте таку морську капусту. Ця капуста буде максимально корисна. А ось те, якби там не було декстрози, два види консерванту, покращувач смаку, поліпшувач життя, зменшення збитків підприємства і так далі, то можна було б їсти. Я в магазинах морську капусту не купую. Підпишіться і не губіться.